Вранці, йдучи на роботу, ти усміхнешся сусіду. Сусід подякує баристі за свою каву гарними чайовими, а вона купить на них теплий шалик. І частина грошей за той шалик піде на броник чи каску іншому твоєму сусіду. Кожен наш день, кожен крок, кожен вчинок може захистити тих, хто захищає нас. Завдяки вам, любі наші захисники і захисниці. Ми всміхаємось вранці один одному.
Незламні воїни світла і добра.
Залізні солдати.
Ви наш щит, ви наша віра у велику перемогу.
Дякуємо і хлопцям, і дівчатам.
Вони, як ніхто інший, знають, якою ціною нам дається ця перемога.
Низький вам уклін, наші герої.
З вами ми непереможні.